У мене якось бабуся знайшла об'явлення там на футбол в команду з трьох років приймали. І я вирішив піти попробувати.
Десятирічний Нікіта Адаменко – футболіст полтавської команди «Молодь». Він учасник футбольного турніру на честь захисників і захисниць України, які боронять нас.
Кожен день у нас тренування по полтора, по два часа. Оце до підготовки до турніру ми виділили три дня, кожен день займалися на скорость, в футбол грали часто.
Турнір прийняв понад дев'яносто учасників, шість команд, вікова категорія дітей – десять років.
Це представники команди дитячо-спортивних шкіл «Молодь», «Горпинка», Ф К Полтава, також Golden Eagle і Росошинці та Абазівка. Всі перші три міста будуть нагороджені медалями, кубком, а також будуть цінними призами нагороджені лучший захисник, нападаючий, воротар.
Віце-президент громадського об'єднання «Асоціація ветеранів спорту Полтавської області» Микола Василенко говорить, вони приділяють особливу увагу розвитку спорту серед дітей і молоді.
Ви маєте на увазі в цьому році? Ні, це не перший. Ми вирішили організувати турнір серед маленьких футболістів. Нас в цьому підтримали міське управління ветеранів спорту, громадське об'єднання і фонд «Долонька допомоги».
Учасників футбольного турніру нагородили медалями та подарунками.